Війна Ізраїля з Іраном. Несподівані історичні факти. З вами український історик Олександр Алфьоров. По-перше, спільного кордону між Ізраїлем та Іраном не існує. Між ними мінімальна дистанція — це території двох країн. І це закляті вороги. Стара назва Ірану — це Персія. Після Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Ірані проголосили своєю державною метою ліквідацію єврейської держави. Іран більше Ізраїля в сімдесят один раз. Росіян не нагадую. Жорсткі ірано-ізраїльські протистояння почалися у дві тисячі чотирнадцятому році, а з вісімнадцятого року відбуваються щорічно. Війни між Ізраїлем та Іраном відбуваються на чужих територіях, окрім неба, звісно. Іран проти Ізраїля фінансово та збройно підтримує терористичні організації, такі як Хамас та Хезболлу, які у свою чергу підтримуються Росією. Іран багато років намагається створити ядерну зброю, зокрема для знищення Ізраїля, який начебто вже давно володіє ядеркою. А оці футболки з княжими знаками можна взяти в магазині Алфьорових, даю лінк в описі до цього відео.